Біблія попереджає, що це буде відбутися в останньому дні. Чи знаєте ви, що понад дві тисячі років тому Біблія попереджала нас про події, які ми бачимо у світі сьогодні? Це відео перенесе вас у подорож пророцтвами, які точно передбачили те, що ми переживаємо зараз. Війни, голод, хвороби та низка ознак уже були описані у Святому Письмі, і найбільше вражає те, що все ніби узгоджується з тим, що відбувається в нашій реальності. Що це означає для нас? Ми справді в кінці часів? Приготуйтеся до глибоких роздумів над тим, що Біблія говорить нам про останні дні та як ці ознаки можуть вплинути на наше життя зараз. Біблія застерігає нас, але чи звертаємо ми увагу на ці ознаки? Незабаром ми дослідимо, як пророцтва сповнюються на наших очах і як ми можемо підготуватися до того, що має статися. Не пропустіть цей важливий аналіз останніх часів, які вже почали розкриватися. Людство завжди бачило себе на межі краху, але зараз що інше. Світ хитається під тягарем спустошливого голоду, хвороб, які виникають без пояснення причин, і погодних явищ, які суперечать усій логіці, ніби сама земля кричала, попереджаючи тих, хто ще має вуха чути. Це не просто збіг обставин. Багато століть тому Ісус передбачив, що ці ознаки означатимуть початок кінця, і зараз ми бачимо їх перед очима. Але чи усвідомлює більшість людей, що насправді відбувається? Або вони настільки відволікаються на власні розпорядки, що ігнорують божественні тривоги. Уявіть собі таємничу чуму, яка з'являється нізвідки, поширюється як лісова пожежа і вводить у світ паніку. Вам це щось нагадує? Війни, землетруси, шторми, які руйнують цілі міста – все це відбувається з жахливою частотою. Кожен із відкритими очима помітить – знаки множаться. Те, що колись було спорадичним, тепер стало рутиною. Але якщо про все це попереджали тисячоліття тому, чому так мало сприймають це серйозно? Чому вони продовжують жити так, ніби завтра гарантовано? Проблема не у відсутності попереджень, проблема в тому, що серце людства зачерствіло. Ви коли-небудь замислювалися про постійне збільшення стихійних лих? Здається, голод поширюється світом, хвороби з'являються нізвідки, а клімат стає дедалі екстремальнішим. У сонячний день ураган може спустошити ціле місто. За один місяць урожай країни може бути знищений неочікуваною посухою. І ще є ті, хто запитує себе, це справді нормально.
Те, що Ісус попереджав про ознаки на небі та на землі, здається, збувається на наших очах, але чи можемо ми все-таки щось змінити? Або вже пізно? Що ви відчули, коли серед літа рано настала зима? Або коли, здавалося б, необґрунтована буря спустошила те, що здавалося мирним районом? Зміна клімату тут, і вона не виявляє милосердя. Поки одні заперечують ознаки, інші починають впадати у відчай, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Багато урядів змагаються з часом, але правда полягає в тому, що ці катастрофи не поважають кордонів. Від нас залежить, як ми будемо протистояти зростанню цих трагедій. Чи навчиться людство, чи сліпота буде сильнішою за уроки, які залишила нам історія. Пророцтва про безрадісне майбутнє, якщо не звертати увагу на прикмети, збуваються з кожною новою подією. У минулому великі імперії падали, бо не усвідомлювали, що відбувається навколо них. Можливо, ви помітили, але, можливо, ви настільки занурені в хаос повсякденного життя, що навіть не помічаєте. Не помиляйтесь, світ похитується способами, які колись здавалися немислимими. Однак тут є важливий ключ, і це залежить від того, як ми реагуємо на ці ситуації. Чи об'єднається людство, щоб протистояти цьому безладу, чи піддасться, як це було багато разів в історії? Майбутнє формується зараз. Подивіться навколо, що ви бачите? Невпинна гонитва за грошима, статусом і владою. Де ті цінності, які підтримували суспільства? Де та віра, яка об'єднала людей у більшій меті? Те, що Ісус передбачив у Євангелії від Матвія двадцять чотири. Це не просто далеке відлуння, це реальність прямо перед нашими очима. Як пелена, все більше стираються духовні цінності, зростає порожнеча в серцях людей. І найгірше, багато хто навіть не усвідомлює, що втрачає найдорожче з усіх – зв'язок із Божественним. У міру того, як суспільство відходить від духовних принципів, конфлікти зростають. Насильство, холодність, егоїзм – все це виникає як відображення цього роз'єднання. Але чи не час замислитися над власним вибором? Чому так багато людей дозволяють, щоб їх знесла течія посередності і егоїзму, ігноруючи те, чого нас навчав Ісус? Світ став місцем, де духовність – лише деталь, далекий варіант. Що ми можемо зробити, щоб змінити це? І головне, як кожному з нас окремо запалити в собі вогонь віри.
Незважаючи на те, що вітри хаосу дмуть сильніше з кожним днем, завжди є шанс змінити цю ситуацію. Щохвилини вибір у наших руках – шукати правду, знаходити внутрішній спокій і поширювати любов чи продовжувати дозволяти загибелі панувати над нами. Це відповідальність кожного, а не лише кількох. І що ти зробив, щоб зберегти свою віру? Не ігноруйте те, про що застерігав нас Ісус, тому що, роблячи так, ми залишаємо світ дедалі вразливішим до духовного краху. Звуки бомб, жахливий страх і загибель невинних людей. Війни позначили історію людства, і ознаки нових конфліктів стають все більш очевидними. Але те, про що багато хто не говорить, так це про переслідування, яке зростає, особливо проти християн. У багатьох частинах світу ті, хто наважується сповідувати свою віру, стикаються з погрозами, насильством і навіть смертю. Те, про що Ісус із сумом попереджав, тепер виконується на наших очах. Війни, жахливі стихійні лиха та зростаюча хвиля переслідувань тих, хто слідує за Христом. Що це означає для вас? Чи готові ви жити в такі часи? Оскільки ми бачимо ескалацію конфліктів і цілі регіони, спустошені військовими силами, неможливо ігнорувати зростання релігійних переслідувань. У деяких країнах бути християнином може бути смертним вироком. Слова Ісуса відлунюють у нашій свідомості, вони видадуть вас на страждання і вб'ють. Але що ми можемо з цим зробити? Багато людей думають, що віра може бути чимось простим, але реальність така, що її справжнє дотримання вимагає мужності, стійкості та готовності йти проти системи. Ви коли-небудь думали про те, як далеко ви зайшли б, щоб захистити те, у що вірите? Крім того, чи готові ви бути переслідуваними, якщо це необхідно за вашу віру? Що чекає в майбутньому? Ніхто не може точно передбачити, але накопичуються докази того, що часи Великого горя вже близько. І ось суть. Посеред болю та страждань ваша віра може бути єдиним, що справді має значення. Хоча багато хто піддається спокусі страху, що ви робитимете, коли вас чекає виклик непохитно стояти? Чи віра буде тим, що вас підтримує, чи сумнів змусить вас коливатися? Від того, як кожен із нас відреагує на ці події, залежить майбутнє.
Ми живемо в часи, коли довіра між людьми все більше підривається. Те, що колись було міцним і справжнім, легко розсипається, як пісок між пальцями. Дружба стає крихкою, а обіцянки порушуються швидше, ніж будь-коли. Скільки разів вас розчаровував той, кого ви вважали гідним довіри? Зрада здається тінню, яка зростає з кожним днем, відображенням того, про що Ісус попереджав. В останні дні багато хто зрадить один одного. Але чому це відбувається? Невже любов і вірність дійсно застаріли? Також тривожно зростає ненависть. Більше нерідко можна почути, як люди висловлюють образу, діляться на групи та відокремлюються в ім'я переконань, походження та навіть мінімальних відмінностей. Як так швидко розвіялася любов між братами по вірі та людством? Чому ненависть замінює прощення? Що ще має статися, щоб люди пробудилися до справжнього миру та любові, яким навчав нас Ісус? Коли ненависть і зрада стають суспільними нормами, це явна ознака того, що ми далеко відійшли від духовних цінностей, які колись нас об'єднували. І ми не можемо забувати лжепророків, тих, хто маскується під духовних лідерів, обіцяючи порятунок і чудеса, але в глибині душі шукаючи лише фінансової віддачі чи влади. Вони представляють себе авторитетними особами, сповнені солодких слів, але їх мета – обманювати та маніпулювати. Ісус попередив нас про цих самозванців, сказавши, що вони виглядатимуть як вовки в овечій шкурі, а ви, як ви можете розрізнити, хто правда, а хто брехня? У такі часи розбірливість стає важливою. Чи готові ми визначити лжевчителів серед нас? У міру поширення зради та ненависті правда розмивається серед брехні. Що ви будете робити перед обличчям цієї зростаючої реальності? Чи буде твоє серце стійким, чи піддасться тиску цього зіпсованого світу? Коли фальшиві пророки говорять від імені Бога, ви повинні розрізняти і залишатися вірними істинному посланню. На карту поставлено не лише вашу віру, а й вашу душу, і саме цей вибір, зрештою, вирішить усе. Чи помічали ви, як зло множиться щодня? Там, де колись було почуття моралі, тепер панує байдужість. Те, що колись вважалося неправильним, тепер сприймається як природне, а те, що колись вважалося хорошим, тепер, здається, занепадає. Беззаконня, ця руйнівна сила домінує над світом у невидимий, але нищівний спосіб.
Любов, яка має бути основою всього, остигає як полум'я, яке з часом втрачає енергію. Все частіше ми бачимо, як люди віддаляються один від одного, а егоїзм росте, як бур'ян. Що сталося з любов'ю до ближнього? Багато хто не усвідомлює, що коли беззаконня поширюється, воно також заражає серця, зростає твердість духу, відсутність співчуття стає нормою. І це не сталося миттєво. Це тонкий, але потужний процес. Чи помічали ви, як все частіше новини про насильство та неповагу захоплюють наше повсякденне життя? Але найгірше, коли таку поведінку починають терпіти, наче це щось неминуче. Як суспільство, ці сили формують нас, і те, що колись здавалося неможливим, тепер стало реальністю. Питання: як далеко це нас заведе? Охолодження любові є прямим відображенням усього цього хаосу, який охоплює людство. Куди поділася турбота про інших? Готовність допомогти, не очікуючи нічого натомість. Любов до інших змінюється небезпечною байдужістю, коли люди закриваються у власних бульбашках. Співпереживання, яке колись було чимось природним, тепер стало майже рідкісним почуттям. Але що, якби я сказав вам, що ви можете змінити це? Що, якби було можливо відновити полум'я справжнього кохання всередині вас і заразити оточуючих? У світі, де зростає беззаконня, а любов холоне, все ще є шанс на зміни. Можливо, ви дивитеся на світ і думаєте, що ви нічого не можете зробити, але я кажу вам, що ви можете щось зробити, і це простіше, ніж ви думаєте. Зміни починаються з вас, з вашого ставлення, з вашого вибору бути іншим. Чи готові ви стати полум'ям, яке може знову розпалити кохання у світі, який, здається, про нього забув? Апостол Павло, один із найвеличніших стовпів християнства, говорив про важкі часи, які ми будемо жити в останні дні. Він не тільки передбачив, але й детально описав те, що ми побачимо в нашому житті. Він зазначив, що люди стануть егоїстичними, гордими і самозакоханими. У своїх листах Павло чітко попереджав про розбещеність людських сердець, які відвернуться від правдивої віри. І коли ми сьогодні дивимося навколо, то можемо побачити, що слова Павла були не просто передбаченнями, а скоріше глибоким діагнозом сучасного суспільства.
Те, що здавалося далеким майбутнім, тепер є нашим сьогоденням. Як ви ставитесь до цієї реальності? У другому Тимофію Павло описує сценарій, коли люди, хоч і мають форму благочестя, заперечують справжню силу Бога. І що це означає для нас? Скільки людей навколо вас більше стурбовані зовнішністю та думкою інших, ніж справжньою трансформацією, яку може принести віра? Фальшиві чесноти та завищене его є прямим відображенням того, про що нас застерігав Павло. Але ось у чому суть. У світі, повному видимості та брехні, як ніколи важливо залишатися зосередженим на істинній вірі, такій, яка змінює серця, а не просто створює фасад. Послання Павла чітке: не обманюйте себе поверхневими речами, тому що справжня сила походить від справжнього зв'язку з Богом. Чого ми можемо навчитися з застережень Павла? Відповідь полягає в тому, як ми стикаємося з труднощами, які нас оточують. У світі, який стає дедалі більш егоїстичним і гордим, справжня віра вимагає смирення, відданості та відданості. Павло закликає нас жити автентично, не дозволяючи бути зіпсованими фальшивими обіцянками світу, який прагне лише швидкоплинних насолод. Отже, що ви робите, щоб твердо триматися своєї віри? Як ви реагуєте, коли здається, що світ навколо вас рухається в протилежному напрямку від того, про що нас навчав Павло? Вибір жити згідно з істинними вченнями Христа є вашим, і він визначить вашу долю. Сьогодні егоїзм присутній як ніколи. Це непомітно проявляється в нашому повсякденному житті, у безперервному пошуку лайків у соціальних мережах, у бажанні завжди бути в центрі уваги та навіть у дрібних повсякденних діях, де ми думаємо лише про себе. Егоїзм полягає не лише в бажанні більшого для себе, а й у нехтуванні іншими в гонитві за власною вигодою. Це суперечить заповідям, які Ісус залишив нам любити Бога і ближнього. Коли ми живемо з цим прихованим егоїзмом, ми відходимо від чогось глибшого. Як ви можете почати змінювати це мислення? Можливо, почавши більше прислухатися до інших, віддавати більше себе та шукати загального добра замість того, щоб думати лише про власні інтереси. Грошолюбство, як каже Павло, є корінь усіх зол, і жадібність – це невгамовне бажання більшого, руйнує світ. У суспільстві, яке цінує накопичення багатства, ми бачимо, як все більше людей піддаються бажанню мати більше, не замислюючись про наслідки для себе та інших. Сім'ї розриваються, ведуться війни та руйнуються життя, і все це в ім'я жадібності.
Але як ми можемо боротися з цією ментальністю? Справжня свобода походить від простоти. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як життя могло б бути легшим, якби в центрі уваги не завжди було накопичення? Замість того, щоб гнатися за матеріальними багатствами, шукайте духовного збагачення. Душевний спокій дорожчий за будь-яке багатство. Хіть стає епідемією в сучасному світі. Під впливом засобів масової інформації, соціальних мереж та індустрії розваг, воно штовхає нас у цикл бажань і надмірностей. Те, що раніше вважалося недоречним, тепер продається як звичайне. Відносини стали поверхневими, а чуттєвість стала однією з найбільших принад сучасної культури. Але хіть – це отрута для душі. Замість того, щоб шукати ефемерне задоволення, як щодо того, щоб інвестувати в щось більш довговічне та значуще? Як ви можете піклуватися про своє тіло, яке є храмом Святого Духа, і поважати природні межі життя та інтимної близькості? Справжня свобода полягає в тому, щоб жити помірковано, а не бути рабом пристрастей. Нас щодня оточують богохульства у фільмах, піснях і навіть у повсякденній розмові. Повага до Бога все більше ігнорується, і багато хто використовує його ім'я безвідповідально, без страху. Богохульство проти Святого Духа, як ми знаємо, є непростимим гріхом, і все ж це те, що стало таким поширеним. Нешанобливе ставлення до Бога є відображенням світу, який відійшов від сакрального. Але що з цим робити? Як ми, християни, можемо бути прикладом благоговіння та поваги до святості Бога, замість того, щоб пасивно приймати це, як щодо того, щоб почати більш усвідомлювати свої слова та дії? Ваша повага до Бога повинна бути ознакою вашого життя. Духовна лінь – це те, що вражає багатьох із нас у певний момент нашого життя. Це не просто відсутність дій, а параліч душі, який заважає нам шукати те, що справді має значення. Ми живемо у світі, де відволікання нескінченні, а відсутність мети може привести нас до стану духовного конформізму. Соціальні мережі, телебачення і навіть надмірні розваги забирають час, який ми могли б присвятити нашій вірі. Але що ми можемо зробити, коли ми потрапляємо в цю безодню духовної лінії? Чи не настав час заново відкрити силу щоденної молитви, роздумів над Святим Письмом і тиші, необхідної для того, щоб почути голос Бога? Послання Якова, четверте сімнадцяте нагадує нам, що тому, хто знає, яке добро має робити, але не робить його, це гріх. Йдеться не лише про те, щоб уникати зла, а й про діяти згідно з Божою волею, навіть якщо це вимагає зусиль і дисципліни. Якщо ви відчували, що ваше духовне життя занепадає, хороша новина полягає в тому, що ви можете змінити це зараз. Перетворення починається з маленьких дій, встановлення щоденного часу для молитви, початку щоденного читання Біблії, навіть присвячення кількох хвилин на день роздумам над Словом Божим. Не дозволяйте духовній лінощі позбавити вас найкращого, що ви можете жити у Христі. Настав час прокинутися. Гордість – одна з найвитонченіших і найнебезпечніших пасток, з якою ми можемо зіткнутися, і вона ховається в дрібних моментах повсякденного життя. Наприклад, коли ми прагнемо визнання або коли відчуваємо себе вищими за інших. Коли його бере гору, ми віддаляємося від справжнього смирення і, отже, від Бога. Біблія вчить нас, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, показуючи, що гордість нікуди не веде. Можливо, настав час подумати, як гордість вплинула на ваші стосунки з іншими та з Богом. Визнання наших обмежень і життя в смиренні є життєво важливим кроком до досягнення справжнього миру та божественної благодаті, яку він пропонує. Невдячність є однією з найбільших духовних хвороб нашого часу. У світі, де люди все більше зосереджуються на тому, чого у них немає, вони забувають бути вдячними за те, що вже мають. Прикладом цього є історія про десятьох прокажених, зцілених Ісусом, з яких лише один повернувся, щоб висловити свою вдячність. Через невдячність ми втрачаємо уявлення про щоденні благословення, які ми отримуємо, такі як здоров'я, сім'я та можливості. Щоб побороти таке мислення, важливо щодня розвивати вдячність, визнаючи навіть дрібниці, які ми часто сприймаємо як належне. Коли ми практикуємо вдячність, наші серця відкриваються, щоб отримати ще більше і, що найважливіше, наблизитися до Бога. Ознаки повернення Ісуса стають все більш очевидними, і неможливо ігнорувати, що ми наближаємося до виконання пророцтв. Війни, стихійні лиха та глобальна невизначеність – це лише деякі ознаки того, що кінець часів уже близький. Питання полягає в тому, чи ми справді готуємося до цього моменту, чи ми настільки зосереджені на щоденних турботах, що забуваємо, що він може повернутися будь-якої миті. Настав час прийняти рішення, і кожен із нас має подумати, чи шукаємо ми Бога всім серцем, чи відкладаємо підготовку до тих пір, поки не засурмить.